Видав себе за родича. Аферист видурив у довірливого пенсіонера десять тисяч гривень. Із заявою про шахрайство до франківських поліцейських звернувся сімдесятиоднорічний чоловік. Він розповів, що йому зателефонував нібито племінник, який повідомив, що перебуває у лікарні та потребує термінової операції.
Не сумніваючись у правдивості слів, заявник переказав на вказаний рахунок майже десять тисяч гривень. Згодом виявилося, що насправді це був аферист, який видав себе за родича. Після усвідомлення обману потерпілий звернувся за допомогою до поліції. За даним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайські дії. Поліція закликає громадян: ніколи не переказуйте кошти лише на підставі телефонного дзвінка чи повідомлення в соціальних мережах, навіть якщо воно надійшло нібито від родича чи знайомого. Завжди особисто телефонуйте тому, хто просить про допомогу. Це допоможе зберегти ваші заощадження.
У випадку шахрайства необхідно одразу звернутися до відділку поліції або зателефонувати на сто два.
Вшанувати пам'ять полеглих на війні героїв. У Франківську відкрили анотаційні дошки трьом військовослужбовцям – Роману Опору, Василю Джусу та Віталію Нагорному. Пам'ятні знаки встановили на фасаді Крихівецького ліцею, в якому колись навчались захисники.
У нас в Крихівецькій громаді загинуло двадцять шість воїнів. двадцять шість воїнів, п'ятеро з яких навчалися у Крихівецькому ліцеї. шістнадцять безвісті пропавших. Ці люди є прикладом, який ми повинні черпати, які ми повинні дякувати тим батькам, які знаходять сили у Бога і один в одного, триматися разом.
Роман Опар був солдатом-стрільцем роти охорони Івано-Франківського ем те це ка, громадським активістом та у свій час депутатом Крихівецької сільської ради. Проходив підготовку у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Загинув дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час проходження військової служби.
Ця жорстока війна своїм чорним крилом торкнулася і наших сімей, і принесла сум, сльози і невимовний біль у наші сім'ї. Біль, з котрим ми живемо кожного дня.
Віталій Нагорний у довоєнний час був майстром автомобілів. Згодом чоловіка мобілізували, і він став стрільцем-санітаром стрілецької роти першого стрілецького батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Загинув захисник шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок артилерійського обстрілу на Донеччині.
Дякую, що прийшли відкрити дошку пам'ятну нашим синам-героям, які захищали нас, які віддали життя. Я тепер тільки згадую словом, був, був син для мене радість, опорою, ну і самим кращим у житті. А тепер слово моє тяжке був.
Він ще переживав за другого сина Івана, який пропав безвісті. Так переживав за ним, а сам втратив біду.
Василь Джус був чемпіоном області з дзюдо та кандидатом у майстри спорту України. З початком повномасштабного вторгнення чоловік пішов у військкомат, але йому відмовили через надто юний вік. Через два роки Василя вже призвали до лав З С У. Був мінометником вісімдесят другої окремої механізованої бригади сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Загинув двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. На похорон до сина з передової їхав його тато, теж захисник України Богдан Джус.
сімсот чотири військових поховані на різних кладовищах нашої громади. Понад чотириста рахуються пропавшими безвісті. Понад двісті хлопців і дівчат сьогодні перебувають в полоні. Це тільки ціна франківської громади, ціна нашого відносного спокою і мирного Івано-Франківська.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Попри втрату кінцівок, вони беруть лук до рук і впевнено влучають у ціль. У Франківську ветерани з пораненнями опановують стрільбу з олімпійського лука.
Ти розтяжку робиш лопаткою, лопаткою от дотяжку робиш, так? І, а лівою рукою якби вперед розтягуєшся, розтягуєшся правою назад, а лівою якби вперед. От ти раз приложився, так? І потім раз зробив, коротше.
Ветеран Сергій Бездітний уважно слухає інструктора та пробує зробити постріл.
Я сьогодні вперше беру лука в руки. Ніколи в житті більше я його не тримав. Оце перший раз. Інструктор допомагає, як правильно його взяти, як натягнути тятиву, як відпустити цю стрілу. Десь виходить, десь не виходить. Але ми стараємося, хочемо хоп, навчитись правильно стріляти. О, можливо, станемо теж якимись олімпійськими чемпіонами.
Сергій родом із Вінниччини. Після поранення та подвійної ампутації ніг минув лише місяць. Але це, каже чоловік, не причина обмежуватись тільки лікарняними стінами, тож активно опановує нові вміння.
Нас вивозять, щоб ми трошки розвіялись на такі заходи. Голова від, віддихає від того, що було колись, від війни, від тої самої, від тих вибухів, які були там. Ну і взагалі ми тут уже себе почуваємо більш у безпеці. Нас підтримують, і ми вже раді цьому всьому.
Ветерани швидко опановують стрільбу з лука під чіткими вказівками інструктора Олександра Зірки. Ще рік тому сам Олександр, як і його побратими, вчився стріляти, а сьогодні передає свій досвід іншим. Каже, у цьому занятті знайшов нові сенси, реабілітацію та бажання допомагати тим, хто тільки починає шлях відновлення.
Хлопці після поранень В лікарню їжджу до них. Я знайшов і роботу, і активно проводжу час. Так що лук мені дуже допомагає. Тож я виграв чемпіонат України, а зараз готуюся двадцять четвертого їхати в Львів, буде Кубок воїна. Ну і готуюся до Кубка воїна.
Нині у Франківську активно розвивається школа інструкторів для ветеранів та ветеранок, де їх навчають стрільбі з олімпійського лука. Одна з головних цілей проєкту, кажуть ініціатори, допомогти ветеранам знайти роботу. Після завершення навчання вони зможуть стати тренерами та створити осередки з адаптивних видів спорту у громадах.
Першочергове їхнє завдання – це займатися з хлопцями і дівчатами, які зараз на лікуванні, реабілітації. Я вважаю, що це суперкласна історія і суперкласний кейс, тому що, ну, по-перше, це люди, нам вдалося зробити так, щоб вони були, хтось вже працевлаштований, когось працевлаштували, хтось зараз в процесі. Тобто базово має бути закрита якась потреба в, в коштах, і таки будь-яка праця має оплачуватися.
Попереду, каже Наталка Найда, запуск Всеукраїнської школи інструкторів зі стрільби з олімпійського лука. Попит на такі програми вже є, і організатори сподіваються навчити ветеранів зі всієї України, щоб адаптивний спорт розвивався у кожному регіоні. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Основні аналізи крові та сечі за лічені хвилини. Амбулаторія в селі Тисменичани отримала сучасне медичне обладнання. Зокрема, новий геманалізатор дає змогу визначити понад двадцять показників крові, кількість еритроцитів, лейкоцитів, тромбоцитів, а також рівень гемоглобіну. Це дозволяє лікарям оперативно виявляти запальні процеси в організмі та контролювати стан пацієнтів із хронічними захворюваннями.
Чим далі, тим більше наростала потреба у клінічній діагностиці хворіб наших пацієнтів. І оскільки в нас немає працівника-лаборанта, а щодня приходять пацієнти із своїми проблемами, потребами, то ми задумалися над тим, щоб закупити такий апарат.
Ще один аналізатор сечовий. Усі лікарі пройшли спеціальне навчання та отримали необхідні сертифікати для роботи з цими апаратами. Прилади повністю автоматизовані, а результати можна отримати за лічені хвилини.
На прийомі буває тридцять-сорок пацієнтів, з них ну, десяти точно потрібно робити аналіз крові. Ми тільки почали робити, тому що апарати дали тільки недавно. А так, взагалі, по всіх вимогах людина має раз у рік здати аналіз крові, аналіз сечі, і цей аналіз ен зе ес у оплачує, що він є безкоштовним, тому ми маємо змогу зробити безкоштовно аналіз крові, аналіз сечі.
Аби здати аналізи, мешканцям потрібно звернутися за направленням до сімейного лікаря. Отримати допомогу можуть не тільки жителі Тисменичан, але й Кам'яного, Братківців, Радчі та Черніїва. Таке обладнання, каже міський голова Руслан Марцінків, дозволяє зробити медичну допомогу у селах більш доступною.
Розвивається і сільська медицина в кожному селі.
Сьогодні розвивається, щоб людина прийшла сюди в селі і зразу отримала ну, максимум тих послуг, які вона може отримати. Зрозуміло, що не ургентне, не те, що треба терміново, але, наприклад, якщо це там підозра на пневмонію, чи, скажімо, потрібно зробити аналіз крові, чи з вени, чи з пальця, не треба їхати в місто, тут можна все зробити. Аналіз сечі, ну і це великий позитив, що така амбулаторія у нас є.
До слова, такі апарати вже є в селі Радча та Чернієві. Діана Висоцька, Іван Пилецький, телеканал чотириста два.